Кіно у парку стартувало. За сприяння Кредобанку відновлено традиційні кінопокази у вихідні у парку культури та відпочинку імені Богдана Хмельницького. Тепер тут екран став удвічі більший, картинка чіткіша, а звук дзвінкіший завдяки подарункам від Кредобанку.
Якісніший проектор, відповідно, якісніше зображення, інший звук, і перегляд тепер є комфортнішим. Ну і зазвичай так само вхід вільний для всіх бажаючих.
Щоп'ятниці тут транслюватимуть польські фільми, щосуботи – світову класику, а на неділю глядачі самі обиратимуть фільм для перегляду. Щотижня між тими, хто обрав фільм-переможець, розіграють подарунки від Кредобанку. Перша власниця флешки та сувенірів вже відома.
Є Саливанчук Ольга? Покажіться.
Дуже дякую Кредобанку за цю акцію. Дуже гарно. Чекаємо кіно.
Це можливість дійсно зібратися тим, кого давно не бачив.
Така неформальна обстановка. Це дуже гарний проект як для міста.
Кавери світових хітів та класика лунали у суботу в одному з підвалів Кредобанку. Струнний квартет «Фенікс» завітав сюди в рамках проекту «Ніч у Львові».
Щось таке небуденне в досить буденному місці. І насправді дуже цікава локація, несподівана, і мені було цікаво подивитися, як зазвучить улюблена музика в стінах банку.
Не менш цікаву ніч у Львові у банку готують на наступний рік.